На Прикарпатті стартували літні Олімпійські ігри. Щоправда, не світового масштабу, а регіонального. Учасниками малих Олімпійських ігор є вихованці дитячих оздоровчих таборів. За звання найкращого діти змагаються у різноманітних видах спорту. Кожен табір намагається якнайкраще підготуватися і до проведення змагань, і до їх відкриття. Все неначе на справжній Олімпіаді. Олімпійський вогонь, прапор і урочистий гімн. У цих змаганнях, як і на справжній Олімпіаді, присутні усі її атрибути. Не менш яскравий сценарій свята. На відкритті Олімпійських ігор у мальовничому таборі «Прикарпатські зорі» присутні навіть грецькі боги. Леся у ролі богині перемоги Ніки.
Дуже приємно було бути богинею, відчувати владу над всіма, правда. Образ вживалася недовго, було все просто і легко. Ми ж актриси українські.
Аби відтворити дух справжньої Олімпіади, діти та працівники дитячого табору прочитали немало спеціалізованої літератури, заглядали і в інтернет.
Підняли інтернет, і з інтернету вибрали хороший матеріал, який по деякій мірі склали сценарій своїм наставником, старшим начальником по виховній роботі Миколою Васильовичем, і підготовили малі Олімпійські ігри.
Після урочистого відкриття малої олімпіади команди, капітошки, чемпіони та інші завзято змагаються за звання найкращого. У переліку змагань – футбол, шашки, шахмати, піонербол. Для наймолодших – спортивна вікторина.
Так, увага, діти! Яка довжина марафонськ, е, марафонської дистанції? Андрій?
сорок два е, кілометри сто дев'яносто п'ять метрів.
Молодець, молодець.
Поруч стара гра піонербол. Правила надзвичайно прості, каже тренер по волейболу Михайло Наумчук.
Не подаються подачі, як у волейболі класичному, а можна кидати м'яч. А так в загальному ця гра така вона дуже рухлива для діточок.
На малих Олімпійських іграх немає ані важкої атлетики, ані гандболу чи гімнастики. Змагання проводять, виходячи з можливостей табору, а їх не так вже й багато. Утім, кажуть організатори, головна мета таких ігор – зацікавити дітей до спорту.
Ми проводимо ті види спорту, які культивуються в цьому навчаль... оздоровчому таборі, і вони не завжди відповідають Олімпійським іграм. Але ми не ставимо за ціль, щоб вони відповідали суто Олімпійським іграм. Ми ставимо за ціль, щоб вони давали користь нашим дітям і оздоровлювали їх під час проведення цих змагань.
Мала Олімпіада – це сходинка до Олімпіади справжньої, переконаний учасник Олімпійських ігор двотисячного року у Сіднеї Сервін Сулейманов.
Дуже сильно всі стараються і дуже приємно, що підключаються люди, які допомагають дітям займатися такими видами спорту, от, які тут зараз є. Що діти чимось зайняті.
Малі Олімпійські ігри в області триватимуть до шостого серпня. Змагання відбулися вже у Городенківському, Косівському, Коломийському районах. У кожному таборі визначать найкращих спортсменів, яким вручать цінні призи. Утім, запевняють організатори, без подарунків не залишиться жоден учасник змагань.